Вітаю, панове! З вами Роман BIZEMIGRANT, і ви на каналі, де я розповідаю про роботу за кордоном, бізнес за кордоном, ну і все, що зв'язано з еміграцією. Зараз буде трошки вам трешачка, тому що я сам не перестаю дивуватися, які тут справи в Україні. Ну і відповідно і ділюся з вами тим, що чую. Сьогодні буде трошки, скажімо так, без позитива відео. Значить, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що я приїхав в Україну. Ну і взяв тут трошки небагато роботи. Ну і потрібні мені були помічники, люди, які цю роботу таки будуть виконувати, так як я прораб, можна сказати. Ну, працюю теж, я багато чого роблю своїми руками, от, але об'єми роботи занадто великі для однієї людини. От, і я, значить, виклав вакансію на Work.ua, щоб знайти собі помічників. І почали до мене дзвонити по цій вакансії люди і розказувати мені страшні речі. Я просто від таких, я вже давно не був в Україні, 2-3 роки, я вже зовсім втратив контроль. Ну і знайомих, відповідно, вже майстри всі десь порозбігалися, знайомих в мене немає. Спілкуюся з чужими людьми, які звертаються до мене по вакансії. Значить, що вони мені розповідають? Працюють люди на зарплату 3,5 тисячі гривень. 3,5 тисячі гривень. Як прожити? Мені це в голові не вкладається. Як взагалі можна прожити на 3,5 тисячі гривень? Я машину заправляю в місяць на 4 тисячі гривень. Як люди можуть працювати за такі гроші? І це на ремонтах, на будівництві, де завжди ця тема була найбільш прибутковою, де найбільше можна було заробляти, найвищі зарплати були. Тільки що телефонував хлопчина і каже, що плитку пропонують йому класти по 50 гривень. Та це якийсь 2005 рік. Такі ціни були в 2005 році. У 2008 році ціни були 80 гривень. 2011 рік 100 гривень, я менше не платив за такі роботи. Це просто треш. Це просто треш. Я взагалі не знаю, <laughs> що ці люди тут роблять. Для чого працювати за такі копійки? Це просто в голові не вкладається. Не знаю, можливо, тут така ситуація, я взагалі я вже далеко від цього і не розумію, що відбувається, які процеси тут. Ну, але просто мені це в голові не вкладається, чесне слово.
От. Якщо вам цікаво, чим я займаюся, що роблю, які об'єкти веду, то можете написати мені в коментарях. От. Побриюся, <laughs> зніму нормальне відео зі свого об'єкту, розкажу. Ну, так от трошки такого позитивчика. Ну, як завжди, я рекомендую всім заробляти більше, не сидіти на одному місці, а шукати де краще, в тому числі і за кордоном, не боятися емігрувати. Ой, шановні мої любі українці, хотілося б і допомогти, і багато звертаються, пишуть, кажуть, забери мене звідси. Ну, декому допомагаю, декому стараюся порадою допомогти. Так що, якщо комусь потрібна порада чи щось, якась допомога з працевлаштуванням, не соромтеся, звертайтеся до мене. Якщо зможу, то допоможу. Якщо ні, то принаймні дам пораду чи якось направлю на якийсь шлях чи до інших людей, хто зможе вам допомогти. Так що пишіть, звертайтеся, якось ми це все переборемо. Чус.